Береться нарцис. Уже в 12-15 років його видно. Все. В 12-15 років він вже сформований на 80%. Я знаю нарцисів в 12-15 років. Вони вже сформовані. Ви називаєте їх дітьми, а я називаю їх дьяволами. Ви дивитеся на них на дітей, а я як на дьяволят. Це дьявол в лице ангела і підкривається ще дитиною. Це сама худша смесь, яка може бути. Тому що ви до нього ставитеся до дитини, ви ставитеся до неї так, ну, до молодої душі, а насправді там сидить той самий дьявол, який сидить 30-40 років, він такий самий. Він такий самий. Прикидаєте, яку має силу така людина в 12-15 років, яку власть вона має над людьми? Безнаказаність, безнаказаність, ніхто не наказує, тільки поощряють. І любі проколи прощаються, бо дитина, бо дитина, треба прощати, треба, то дитина. А це просто мраки. І там ви вже їх бачите. Но вони починаються ще з садочка. Їх вже в садочку видно, в першому класі їх вже точно видно. Но показують вони себе 11, ні, 12, 15 років, ви вже їх будете бачити дуже хорошо. Дуже хорошо. І співчуття батькам, в кого в сім'ї такий нарцис появляється. Це серйозне іспитання і серйозне, як кажуть, наказання для роду. Серйозна штука. Тому ви питаєте, де їх штампують, вони виховуються самі. Їх ніхто не спиняє, ніхто не наказує. І так все життя. Ви прикидаєте, що пацан живе там з 12 років, влюбляє дівчат в школі і ламає їм життя. Потім переходить на старших жінок, потім ламає свою жінку, потім ламає матеру, ламає сестру. І так постійно всіх ламає. І його ніхто не наказував, тому що він ці всі схеми прорабатував годами, десятиліттями. Вопрос тільки, де він ці теми бачив, чи не в сім'ї часом. <laughs> Ви зрозуміли, откуда я вам кажу. Накачано там багато чого. Но знайте, що вони не з вами такі, вони до вас приходять. І ви що думаєте, що якщо дитині 12-15 років, чи то ваш син, чи ваша дочка, що це не нарцис? Нарцис. Такий самий, як дорослий ваш чоловік чи жінка. Б'ють вони однаково. Тому що там той самий дьявол, а в дьявола ж немає віку, наприклад, як в нас там 40 років, 50 років. Дьявол сидить і в дитині, і в 2 роки, і в рік він сидить, і його видно. Його видно, повірте, до останнього буде сидіти. Більше інформації звертайтесь в особисті.